Росія тим часом повідомила про дрони над своєю територією. От їхні Міноборони на все, що спромоглося сьогодні зранку, то написати про появу літальних апаратів на територію Білгородської області. І пишуть вони, що засобами П П О було знищено е, декілька, три, якщо бути точним, Б П Л А літакового самольотного типу над Білгородською областю. Отаке лаконічне повідомлення, типове для росіян, жодної згадки про події біля Керчі, про знищення корвета, от про три дрони написали. Ну і так в порядку, власне, гумористичної нашої рубрики е, можемо показати також, як вирішили захищати від дронів Санкт-Петербург росіяни. Там задіяли, ну, вже важку артилерію, насправді засоби безвідмовні абсолютно. Місцевий губернатор Біглов, губернатор Санкт-Петербурга, після прильотів нещодавних Б П Л А, дронів ударних по Санкт-Петербургу, вирішив об'їхати місто з іконою і священниками. Отже, Біглов совершив молитвенний об'їзд, пишуть про, значить, окружній дорозі Санкт-Петербурга разом з місцевими чиновниками і представниками церкви взяли з собою ікони Божої Матері Олександра Невського і Іоанна Кронштадтського. Ну, це якась російська єресь, у них там свої псевдосвяті, які, ну, Олександр Невський, це в них святий, і Кронштадтський, і цього взагалі персонажа я мало знаю, але зрозуміло, що це російське православ'я, таке єретичне відгалуження, власне, християнства, вони там намагаються, бачимо, різними засобами і молитвами вже захищати Санкт-Петербург від українських дронів. Знаємо, що російським е, окупантам роздають навіть брошурки з молитвою на захист від українських дронів, бісовських дронів, як вони це пишуть. Так, отже, такі методи, бачимо, всюди на Росії застосовуються, і не лише на фронті, на окупованих територіях, але і безпосередньо на території Росії, як бачимо, в Санкт-Петербурзі іконами від дронів намагаються захищатися. Побачимо, наскільки ефективно це буде найближчим часом. Як то кажуть, реальність вона покаже, і нові дрони долетять до Санкт-Петербурга, у цьому сумнівів немає, з якими іконами вони би там не їздили, не каталися. Далі поговоримо про міжнародну політику. У нас гряде у Сполучених Штатах супервівторок, тобто день, коли визначиться фактично кандидат від республіканської партії на президентських виборах. Нікі Хейлі із останніх сил намагається створити конкуренцію Дональду Трампу. Ну, а той пре, що називається як бульдозер, вже викликає Байдена на чесне, як каже Трамп, і відкрите протистояння, просить Байдена не прикриватися судами. Це останнє зведення Трампа, яке прозвучало вчора. А це його конкурентка Ніка, Нікі Хейлі, яка продовжує боротися і навіть перемогла на праймеріс у Вашингтоні окрузі Колумбія. Щоправда, суттєво це відриву від Трампа і його конкуренткою не скоротило.
Трамп продовжує бути фаворитом. І в супервівторок, п'ятого березня, у Сполучених Штатах відбудеться праймеріс, голосування у п'ятнадцяти штатах відразу. Чи є там штати в цьому списку, де Нікі Хейлі зможе взяти голоси і якось змінити ситуацію? Запитуємо політолога, міжнародника, проректора Українського католицького університету Дмитра Шеренговського. Дмитро з нами на зв'язку. Дмитро, вітаю, доброго ранку.
Вітання, Андрію, доброго ранку.
Тож, все вирішиться стосовно Трампа, ну, принаймні в частині праймеріс республіканської партії, очевидно, саме п'ятого березня американці готуються, саме якраз виборці республіканців готуються голосувати. І от серед цих п'ятнадцяти штатів виділяється, я бачу, Каліфорнія, яка може делегувати сто шістдесят дев'ять делегатів на виборах, тобто це суттєве число. І Каліфорнія завжди відзначалася більш ліберальними поглядами такими. Чи є шанси в Нікі Хейлі хоча б там перемогти, на твою думку, і якими будуть результати цих праймеріз, якщо говорити реалістично, без ілюзій?
Е, якщо бути дуже коротким, то вся прогностика показує, що Хейлі е, програє Трампу в кожному з цих штатів. Е, єдине питання, наскільки багато вона програє, це є важливе питання. І, е, чесно кажучи, єдина така найбільша складова, яка могла трішки загальмувати весь процес, е, це був якраз суд, так, який все-таки визнав про те, що е, Трамп може балотуватися, нічого йому не може зашкодити в тому, в тому питанні.